Я просто в повному шоці. Чи картошка фрі, лаваш, ну, така ситуація. Ну, я теж доїсти не можу. Вітаю вас на каналі Шастай. Сьогодні ми записуємо серію роликів про шаурму Івано-Франківську. Першим ділом я хочу спробувати шаурму. Вона знаходиться тут в центрі. Давайте підійдемо ближче, поглянемо. Тут, в принципі, є великий різновид шаурми. Мені найбільше подобається класична, що, в принципі, можна взяти з сиром, друзі. Ну, великий плюс в тому, що ціна тримається ще по сьогоднішній день максимально адекватна, тобто, щоб завжди собі міг дозволити будь-яку шаурму, чи студент, чи будь-яка людина. Давайте ми зараз зробимо замовлення. Добрий день. А замовлення там чи тут?
Там я зараз.
Е, добре. Бачите, все чистенько, акуратно, постійно свіженьке м'ясо. Я знаю, наскільки мені відомо, в принципі, люди розказували, що завжди свіженьке м'ясо, і вона мені заходить. А можна, будь ласка, дві класичних шаурми з сиром?
Добавте сир, так?
Так.
Добренько. З напоєм щось бажаєте, може?
Е, з напоїв. Ну, давайте айран тоді.
Один?
Один, так.
Один. Картка, готівка?
Е, карта.
Ну, двісті дев'яносто три.
Так, бачите, тут можна все швиденько зробити, оформити, оплатити, готівка, без готівки, в принципі.
Взяв з собою тут?
Е, тут я буду.
Тут.
Тут. Е, давайте.
Хвилин через два п'ятнадцять буде.
Е, добре, давайте я підзнімлю, як вони то роблять. Бачите, постійно свіжесенькі інгредієнти, все, все чітко, класно. Чикс, ось так вона готується. Максимально кайфово, максимально чітко. Ну, мені, в принципі, заходить. Зараз ми будемо пробувати. Е, і я вже вам покажу тоді ближче, що воно і як по смаку. Так, моя вже майже готова. Отам м'яско. І ми зараз будемо забирати їх. Максимально швидко зробили. Ну, мені дуже сподобалось.
Соус макати?
Так. От соус — це фішка номер один, е, яка мені заходить прям максимально.
Смачного.
Прям максимально.
Це також.
Е, та.
Смачного.
Ага, дякую. От зараз ми це з айранчиком заточимо. Все, гарно дякую.
Айранчик. Гарного дня. Заходіть ще.
Так, що, друзі, добре, йдемо тестити, йдемо пробувати, смакувати.
Я не їм сама собі.
Так, друзі, тестимо шавуху. А, дивіться, розмір. От моя рука. Ось її розмір. Ну, він великий. Тут, тут навіть безспорно. Він максимально великий. От такий. І ще айранчик додачу. Так, друзі, дивіться, е, все чітко, гарно. Е, серветочки, і ми починаємо, починаємо тестити. Так. Зверху соус фірмовий.
Даю пеленку на коліно.
М. Ось така вона в укусі. М, як на мене, добре. Смачна. М, мені подобається. Навіть якщо зверху є трішки лаваш лишній, м, лаваш хрусткий, в принципі, е, лаваш мені заходить. Давайте самий лаваш. Спробуємо. Лаваш прикольний. Я вже дійшов ось сюди. Дивіться, є у нас картопелька, є огірок свіжий, огірок маринований, морква є, є помідор. М'ясо тут завжди свіже, але про що я і казав, друзі, так як вона дуже набита, бачите, вона вже тут по половині розійшлася. Але це нічого страшного. Ну, я вважаю, це не є критично. Воно тримається, в принципі, їсти можна. М. Як тобі?
Смачно.
Вона заходить, вона ситна.
Угу.
Ну, реально, якщо порівняти її з піцею за сто п'ятдесят, і вона, а це сто двадцять.
Угу.
А ну, Юля, пробуй ще. А, до речі, я додав ще сир.
Угу.
І з сиром, ну, воно максимально файно. М. Лаваш стандартний, але він гарно м, зроблений, він хрустить. М, мені він заходить.
Гана, гана.
Мені він заходить. Давайте робимо, хочу до м'яса добратися.
Нічого, нічого. Їж. Така просто немає.
Так, друзі, давайте попробуємо курочку окремо.
Тихенько, тихенько.
Курка тут бомбезна. Курка, якщо чесно, вона тут максимально сочна, максимально смачна. М, Прям курка мені заходить. Угу. Ну, бедро, ідеальне бедро, як на мене. Бачите, вона набита, є все. Тому, якщо ви думаєте, що будете голодні, після цієї шаурми, я вас здивую, ви не будете голодні. Ви сто відсотків нею м, реально наїстесь, я вам це гарантую. Просто спробуйте. сто двадцять гривень – це максимально м, адекватні гроші. Так, друзі, відкриваємо айран, попробуємо, е, як він на смак. Ой, серветка розлетілася. Він такий рідкий, рідкий, ну, максимально. М, ага, він просто йде питний. Я думав, що з цього не буде зручно пити, але зручно. А ну на, попробуй, даю жінці попробувати.
А, він такий?
Так, він рідкий. Як тобі? Добрий. Друзі, по висновку. М, смак е, на четвірку. Е, розмір, ну, на п'ятерку, вона велика. Е, дивіться, по недоліках. Через те, що багато інгредієнтів, кажу, воно робиться в таку кашу. От. Але вона смачна. Хм, не знаю, ну мені заходить.
А жінка моя любить більш е, лайтовіші такі м, лаваші, навіть не шаурму, а лаваші. Ну, це така класична трушна шаурма. Дуже багато інгредієнтів. Тут реально є картошка, м'ясо, огірок двох видів, е, морква, капуста, помідор. І ще плюс я попросив з сиром. Сюди ще пішов сир. Отакий кусок лишився, я доїсти це не можу. Ну, я наївся тим, що до того. Тому м- робіть висновки, можливо, беріть одну на двох, а можливо, беріть міні. Міні, напевно, тут теж, я думаю, що е, вполне нормально. Але чекайте, я не знаю, чи тут є міні. Є міні дев'яносто гривень, так. Ну, беріть, в принципі, міні. Я думаю, міні а, вам хватить е, вполне. Треба було мені брати два міні, бо дружина лишила, ну, не знаю, може, голубам віддам. Друзі, давайте сьогодні протестимо, як працює ось такий піцамат. Я ще, в принципі, ніколи не куштував піцу, а сьогодні буду не я куштувати, а будуть куштувати мої родичі. Тому давайте поглянемо ближче. Йдемо подивимось, що у нас тут таке є. Дивіться, такий величезний піцамат.
Не знає. Я вперше в Україні свій автомат Турбо Піца.
Ось так він виглядає. Дивіться, тут можна оплачувати, звісно ж, картою, готівкою.
І я готую найсмачнішу піцу в місті. Пепероні, чотири сири, карбонара, суперм'ясо, маргарита, мисливська.
Здачі воно не дає. От бачите, тут така присутня інструкція, яку ви можете побачити. Так, давайте я вам покажу поближче.
Обирай, що тобі до душі.
Тут у нас є, бачите, пепероні, ціна, тут є чотири сира, е, салямі, супер м'ясо е, і гавайська, так?
Я готую піцу дуже швидко. Всього за три хвилини у справжній печі. Вся піца готується на тісті із закваски з сільської скоринки, яку ти точно поїсиш до останнього шматочка.
От, карбонара, ну, вроді п'ять видів піц, п'ять чи шість.
Ми не використовуємо напівфабрикати чи заморожену піцу.
Коротше, ось тут зверху, як можна побачити, ось воно є.
Щодня в автомат завозиться свіжа піца, приготована вручну зі свіжих продуктів і зберігається в спеціальному холодильнику.
Кажуть, що готується три хвилини. Зараз будуть пробувати і, і, подив-, і подивимось, як воно е, буде працювати.
Ти можеш бути впевнений, піца буде смачною, а автомат приготує її всього за три хвилини.
Так, давайте. Де, але то, може, треба перше вибирати.
Засікай тайм.
Яку то має бути? Так, давай робимо тоді так, пробуємо.
Як отримати свою піцу? Все дуже просто.
Салямі, так? А, папероні.
Обери улюблений смак на моєму екрані.
сто п'ятдесят п'ять, все.
Оплати готівкою чи карткою.
Ну,
Почекай лише три хвилини, а поки очікуєш, насолоджуйся веселими моментами з відомих на великому екрані.
по-моєму, ще. Так, давай розбиратися разом. Е, готівка. От, бачите, все.
Забери свою гарячу ароматну піцу у віконці видачі. Насолоджуйся неймовірним смаком і швидкістю. Я знаю, що в тебе є одне питання, і я готовий дати відповідь.
А треба п'ять.
Так, у мене всередині сидять дві маленькі людини з Китаю, які готують вам піцу. Але це секрет. А бачиш, я не лише смачну піцу готую, а ще й жартую класно. Я Турбо Піца.
Плата успішна, от оплачено.
Ідеальний смак.
Е, почала грати музика і, напевно, готується. Ну, тут просто, це просто дисплей кольоровий. А тут вона зараз має впасти, бачите? Не знаю, вам видно, не видно. От. Ну, тут прям гаряче. Тут прям дуже така поверхність гаряча. Прям максимально гаряча. Народ, музика рубає, піца крутиться, коротше. Ну, на вигляд, в принципі, непогана, але е, треба найбільше дивитися, як вона буде на смак. Вона ще, по ідеї, має бути в коробці. Вона ще має бути в коробці по-любому. Ага. От, бачите, вона витягується. Чикс.
І в відкритті, ну, така вона на тридцятку не тягне, якщо чесно, але, ну, отак.
Давай, скуштуй і не забудь залишити ще, а також розказати про мене своїм друзям.
Стільки от м'яса, ну, точніше, цих пепероні і все.